Вже традиційними для школярів Радехівської спеціалізованої школи із поглибленим вивченням іноземної мови стали літні шкільні англомовні табори. Вчителі із року в рік намагаються не лише цікаво провести час із учнями, але й запросити до роботи у таборі носіїв мови. Цього року волонтером у таборі став канадієць із українським походженням Данило Сірко.
Цього року до участі у таборі долучилися понад 60 учнів різного віку. Англомовний табір діє при школі 3 тижні та триватиме до 16 червня. Метою табору є не лише покращити свої навики спілкування англійською мовою, але й розвинути творчі вміння, весело та із користю провести літні канікули.
На протязі вже 2 років в школі працює табір англомовний, який організували наші вчителі англійської мови. Це їхня ініціатива. Діти з задоволенням відвідують табір. Ми хотіли, щоб в цьому році в нас працював волонтер в школі, але нам не дали волонтера, бо вже на протязі 4 років в нас був волонтер, який спілкувався з дітьми англійською мовою. Це сприяло вдосконаленню розмовної англійської мови. Зате нам дали в цьому році волонтера з Канади, пана Дона Сірка, який з задоволенням працює в нас.
Організовують табір в першу чергу наші вчителі-натхненники, які приділяють дуже багато часу для виховання і навчання наших учнів. А також, ну, звичайно, потрібна дуже велика фінансова підтримка, бо хочеться дітям показати не тільки навчання, так, а якісь розваги. В першу чергу це літо, час канікул. І тому нам дуже допомогли і посприяли у проведенні екскурсії голова Радехівської державної адміністрації Тарас Васильович Калита, за що ми їй дуже вдячні, а також Люба Антонівна Репетило. І в нас є от такі свої доброзичливі, добродушні підприємці, які теж не стоять осторонь і прагнуть дати нашим діткам найкраще. І дуже ми вдячні за підтримку сьогодні Ляшенку Вадиму Вікторовичу і його дружині Олі, які привезли невеличкі такі гостинці для наших дітей, які вони отримають за свою активну участь у роботі табору.
Англомовний табір має свій розпорядок. Для продуктивної роботи учні поділені на 4 групи, за якими закріплені вчителі школи.
Звичайно, наш табір зранку починається, у нас є така традиційна пісенька, яка називається Happy Campers. Ми вже її презентували, познайомилися з цією пісенькою, привіталися на День захисту дітей біля будинку культури з радехівчанами. Після цього наші діти активно займаються і вивчають, розмовляють іноземною мовою. Волонтер допомагає їм, коректує. Ігри наші відбуваються частенько на свіжому повітрі, тому що в школі, звичайно, гарно, приємно, але це літній мовний табір, і хочеться, щоб діти відвідували його з задоволенням і приходили до нас ще, щоб їм було цікаво. І надіємося, що кожного року наш табір буде поповнюватися.
Цього року допомагає учням освоїти англійську волонтер із Торонто, що погодився приїхати в Радехів в рамках програми GoCamp.
Ну, я перше побачив той GoCamp на Facebook. І собі подумав, вже 10 літ, чим я був останній раз в Україні, що то би було, я міг мати combination, як то приїхати тут, щось робити для дітей в Україні, побачити трошки Україну в той час і відвідати родину. То я їм питав, щоб я був місце між татине родини і мамине родини. І затим то вони положили мене тут Радехів. То буду аж до на другий тиждень, то ще 3 дні вони ще попросили, щоб я до Червоноград пішов, бо там також волонтер нема. Родичі тут родилися, але приїхали до Канади по Другій світовій війні, і вони вже там женилися. І, ну, і там я роджений в Канаді. Тато роджений у Андріївці, а мама у Рівненська область, маленьке село Стопеч. Я є не тільки волонтер для той GoCamp, а я вже належу до Rotary. То Rotary робить волонтер багато речей через світ. Ми збираємо гроші, ми вже хати побудували в Бразилії, ми води допомогли, щоб люди мали чисту воду у Перу, в Африці. То і найбільший проєкт для Rotary є, що ми збрали гроші для поліо, щоб кожна дитина в світі мала той vaccination і не мала поліо. На другий рік Rotary буде мати конференцію в Торонті, і ми сподіваємося, що ми можемо казати, що вже в світі нема. Ну, я займався за тим, що я же волонтер для другої речі. Я кажу, так, в Rotary я був вже волонтер, а я 10 літ був так, директор Canadian Children of Chernobyl Fund. Ну, то ми допомогли діти, що переважно в інтернати живуть, то ми для них робили табір літом і зимою. Ми допомогли багато шпиталів в такими малій околиці, де, знаєш, вони мали шпиталь такий старий і нічого немає, комп'ютери не мали, нічого таке. То наша організація допомогла їх, мали гроші для, як вже ті діти вийшли від інтернат, то ми вибрали ті, що ліпше в школі були, і давали їм гроші, щоб вони далі могли йти до школи. Не всі мої товариші є українці, але казати 50-70% ті, що я знаю, то вони є українці.
Ну, мої діти вже тут були в Україні, вони також вміють говорити по українську мову. Ну, і вони ще рідну школу в Канаді. Так, то там я йду до церкви, українську церкву в Торонті, то ми маємо десь, може, 10 католицьких церкви, двоє православних, і навіть баптисти мають церкву в Україні там.
Окрім вивчення англійської, учні радо долучаються до благодійних акцій. До якої акції ви сьогодні долучилися?
Сьогодні ми долучилися до акції Дня захисту дітей. Правда, вона проводиться трішки з запізненням, організовується Радехівською державною адміністрацією і за підтримки молитовного дому. І наших дітей, мабуть, ми дуже гарно виступили біля будинку культури, і наших дітей запросили приєднатися до святкування, до того свята, який будуть організовувати для діток-сиріт і для дітей, позбавлених батьківської опіки. І тому ми вирішили зробити їм теж такі від себе маленькі невеличкі гостинці. І дуже дякуємо Анні Ковалишин, яка погодилася приділити свій час і провести оцей майстер-клас з нашими дітками.